Добрий день, вельмишановні і дорогі колеги. Я в перших словах дякую за запрошення прийняти участь в такому прекрасному навчальному заході. І сьогодні ми поговоримо про синдром функціональної недостатності підшлункової залози. Важливо, що ми знаємо, наскільки актуальний хронічний панкреатит. І в поліклінічній практиці частіше навіть не так ми маємо проблему з болем, як з стеатореєю і іншими ознаками зовнішньосекреторної недостатності підшлункової залози, вторинного цукрового діабета і багаточисленних трофологічних розладів, до яких призводять оці синдроми функціональної недостатності. І ми знаємо, наскільки збільшилась захворюваність в Україні за останніми даними понад 800 тисяч пацієнтів з хронічним панкреатитом. Ця хвороба помолодшала, на 30% збільшилась кількість жінок. Однак дуже важливо сказати, що зовнішньосекреторна недостатність дуже часто буває зв'язана не тільки з хронічним панкреатитом, а й з іншими хворобами. І якраз оцей поєднаний перебіг уражень підшлункової залози з іншими проблемами шлунково-кишкового тракту і позапанкреатичними розладами часто в практиці не враховується. Коли ми отримали новий протокол по веденню хронічного панкреатита, це в цьому році, в липні місяці, наш український протокол, то можемо сказати, що ми добрі орієнтири отримували, однак все рівно от такої чіткої протокольної стандартизованої терапії хворих, особливо на амбулаторному відновному етапі, все-таки нам не достає. Основні клінічні синдроми, які характеризують ураження підшлункової залози, це больовий, який по-різному перебігає за типом лівобічної ниркової коліки, правого підребер'я з жовтяницею, дисмоторним варіантом або розповсюдженим без чіткої локалізації, диспептичним синдромом, ентеропанкреатичним, алергічним, але дуже важливий синдром зовнішньосекреторної недостатності, який проявляється мальдигестією, поліфекалією, лієнтореєю, стеатореєю, схудненням, гіповітамінозами, анемією і іншими ознаками, і синдром ендокринних порушень – це гіперінсулінізм і панкреатогенний цукровий діабет. В нормі ми знаємо, що підшлункова залоза може виділяти до 2 мільйонів одиниць ліпази. І саме по активності ліпази, бо виробляється ще й амілаза, і трипсин, ми судимо про повноцінну діяльність підшлункової залози, і таким же чином ми звіряємо і ефективність ферментної терапії при потребі. Нестача власних ферментів проявляється синдромами мальдігестії, тобто порушення травлення. Це тяжкість в животі, дискомфорт після їжі, метеоризм, здуття, порушення дефекації, частіше з рідким стільцем, а при тяжких формах те, що я говорила, стеаторея, втрата ваги, блювання, загальна слабкість, зниження фізичної активності, ураження серцево-судинної системи, нервової системи, остеопороз і інші багаточисленні ураження. Функціональна недостатність найчастіше спричинена з панкреатичними причинами. Це і гострий і хронічний панкреатит, аутоімунний рак підшлункової залози, стани після оперативних втручань, муковісцидоз, але й з позапанкреатичними причинами. В першу чергу це цукровий діабет першого-другого типу, захворювання кишки, такі як виразковий коліт, хвороба Крона, функціональні ураження, целіакія, стани після оперативних втручань на органах шлункового тракту, а також вікові зміни, що дуже важливо, тобто стареча підшлункова залоза, тютюнопаління і терапія аналогами соматостатина. І от в цих всіх випадках ми мусимо думати про те, що може бути ферментна недостатність, яку при потребі треба коригувати. Вона виникає внаслідок спадкових хвороб, хірургічних втручань, погрішностей у харчуванні і інших захворювань ШКТ, про які я буду говорити, коли виникає порушення продукції ферментів і регуляції секреції, тоді виникає первинна ферментна недостатність і вторинна, коли йде порушення доставки або підвищена руйнація ферментів. Абсолютна функціональна недостатність виникає в тих випадках, коли зменшується кількість екзокринної паренхіми. Це буває там при хірургічних хворобах, при хронічному панкреатиті, а відносно, коли йде блокування вивідних проток підшлункової залози пухлиною, конкрементом, в'язким секретом або внутрішньопротоковою гіпертензією. Тоді причина – це порушення відтоку панкреатичного соку, і ми бачимо велику кількість захворювань і станів, я їх уже називала, при яких це відбувається, і ми маємо їх чітко діагностувати. Вторинна недостатність дуже часто зв'язана буває з атрофією слизової оболонки, тонкої кишки і секреції холецистокініна і секретина, закисленням порожнини дванадцятипалої кишки, з дефіцитом жовчних кислот і асинхронізмом надходження жовчі і панкреатичного соку, і порушенням контамінації кишки. І в таких випадках і от виникає оця вторинна недостатність, яку часто пропускають. Як ми діагностуємо? На основі трьох китів. Це симптоми, які я назвала мальдигестії, діарея, здуття, метеоризм і інше. Це багаточисленні нутритивні маркери, це антропометрія, індекс маси тіла, товщина жирової складки над трицепсом, вміст жиророзчинних вітамінів, мікроелементів, там, макроелементів, таких як залізо та інші, і рівень фекальної альфа-еластази. Якщо він менше 200 мікрограм на грам, це вже функціональна недостатність. Так от, діагноз ми ставимо, якщо є два от цих трьох основних китів, з трьох ознак. Які ж найбільш розповсюджені хвороби в практиці лікаря треба мати на увазі, щоб думати про те, що може бути функціональна недостатність? Це захворювання шлунка і дванадцятипалої кишки, такі як гастродуоденіт, виразкова хвороба, харчова алергія, стани після холецистектомії, дискінезії жовчних шляхів, холецистит, синдром надлишково-бактеріального росту, подразненої кишки, целіакія і оперативні втручання на органах шлунково-кишкового тракта, і тоді порушуються умови для ферментів у порожнині 12-палої кишки і виникає оця ферментна недостатність. Для лікування корекції важливо дуже наладити нормальне харчування, воно має бути невеликими дозами, 4-5 разів на день, без продуктів з підвищеним вмістом харчових волокон, але обов'язково повноцінним за нутрієнтами. І адекватна замісна терапія, яка прописана в протоколах. Я звертаю ще раз увагу, що останній протокол літа 2023 року 1204, який наше міністерство створило великим колективом високоповажних клініцистів і вчених в цій галузі, вони враховують норми європейських і світових протоколів і дають рекомендацію кількості ферментної терапії, це 40-50 тисяч що прийома їжі при первинній недостатності, і половинну дозу при перекусі, і при вторинній недостатності, оці всі хвороби, що я перераховувала, це 25-40 тисяч одиниць на кожен прийом їжі, і половинка на перекус на час основного захворювання. А це може бути різний термін. Однак ми з вами розуміємо, що, на жаль, протокольна терапія не завжди буває ефективною, в ній відсутні препарати з біорегуляційною дією, тобто які б сприяли процесу відновлення саморегуляції, а це дуже і дуже важливо. Ми маємо велику кількість проблемних пацієнтів, алергіків, діток, годуючих мам, хворих з коморбідними станами, старших людей.
Ми маємо багато побічних ефектів від препаратів основної терапії, і при збільшенні доз тої ж ферментної терапії збільшується часом і кількість побічних ефектів, і тоді якраз на допомогу нашій академічній протокольній терапії може і приходить біорегуляційна терапія, яка, коли ми порівнювали її особливості дії, то бачимо багато переваг, які можуть і повинні доповнити протокольну терапію. Саме в галузі використання запального процесу як захисного процесу, а не його пригнічення, оптимізації розрішення запалення, дренажа, покращення лімфовідтоку, дезінтоксикації, зменшення набряку, репарації і покращення енергообміна. І в той же час практично це лікування не має алергічних реакцій, не дає побічних ефектів і не має вікових обмежень. І це дуже і дуже важливо. Що ж при функціональній недостатності підшлункової залози ми б рекомендували? Для покращення реалізації запального процесу, дренажа і корекції імунодефіцита це такі препарати, як лімфоміозот і траумель С. Для покращення метаболізму і відновлення функції ми маємо органотропний препарат Момордика компостум, про який я розкажу, і, безумовно, корекція стресогенності і вегетативної дисфункції, такі препарати, як нюріксан і нервохель. Коли ми говоримо про потребу знизити набряк, лімфовідток покращити, то, безумовно, гранд-лімфоміозот, який дуже добре знають, педіатри знають, терапевти знають, препарат, який покращує лімфовідтік, зменшує набряк, покращує дренаж, має антизапальну дію, покращує бар'єрні функції лімфовузлів, є детоксикаційним і ще й навіть регулює баланс щитоподібної залози і метаболічні процеси. І для початку можна використовувати його в ін'єкційній формі, але потім переходити на пероральну, це крапельний препарат, і ми маємо методологію таку, що в гострій фазі декілька разів навіть в день можна колоти цей препарат, а починати, якщо перорально, то з такої схеми швидкодіючої, скажімо, коли ми що 15 хвилин по 10 капельок беремо під язичок протягом 2 годин, а потім переходимо на трьохразовий прийом. Я завжди співаю славу травмелю, тому що це унікальний біорегуляційний регулятор запалення, який діє на всі фази і 5 ознак запалення, має і протибольову активність, і антиоксидативну дію, імунокоригуючий, регенеративний ефект. І також використовувати можемо його в ін'єкційній формі або в пероральній формі, в таблеточок, під язичок, так як я і розказала про лімфоміозот. Препарат створений так, що складнички перекривають всі 6 стадій запального процесу, І ми маємо добру доказовість, яка лежить в галузі якраз розрішення запалення, а не його блокування. І міжнародна група на чолі з професором Сіраном з Гарвардського університету, де працюють і німецькі, і англійські вчені, і інші, досліджують зміни транскриптома після введення травмеля в порівнянні з диклофенаком на моделі заживлення ран, з акцентом на спеціалізовані пророзрішуючі цитокіни, які якраз і відкрив Чарльз Сіран. Використовують технологію молекулярного секвенування, яка дозволяє оцінити прямі послідовності мільйонів окремих молекул, тому висновки ці дуже чіткі, і вони вже появились в Євларі з 2018 року, і кожен рік нові дослідження виникають. Диклофенак інгібує циклооксигеназу, а траумель ні. Він інгібує прозапальний біосинтез лейкотриєнів, він сприяє біосинтезу оцих пророзрішуючих інноваційно відкритих ліпідних медіаторів, які прискорюють зниження нейтрофілів і більш дають швидке розрішення запалення. Ін'єкційна форма препарата більш активна, не тільки травмелі, а інших складнички тут в меншому розведенні, тому препарати діють швидше і більш глибинно. Я тут повинна співати славу препарату Момордіка композитум, який дає комплексне відновлення підшлункової залози, має протизапальну, спазмолітичну, антиоксидативну і репаративну дію на підшлункову залозу і відновлює як екзокринну функцію, так і ендокринну. Ми зібрали дані щодо дії, наприклад, от рослинки момордіка огірковоподібна, яка є основним компонентом. Так вона, виявляється, знижує і рівень цукру, вона містить субстанцію П, яка споріднена інсуліном, що дає дуже багато позитивних дій, знижує толерантність до глюкози, сприяє стрес-лімітуючій дії за рахунок зв'язка з кортикостероїдними рецептори, також містить глікопротеїн Б-мердоридін, який якраз гальмує проліферацію лімфоцитів, а це має протифіброзну дію, регулює незапальний процес. Крім того, має ще такий аргінін-вмісний поліпептид, який гальмує трипсин і еластазу, тобто пригашує загострення і трипсин, і протеазу. В той же час збільшує час утворення протромбіну і інших факторів згортальної системи, тому гальмує згортання крові і пригашує запалення, але не перебиває його. Крім того, регулює ще й функцію печінку. А в експерименті на щурах було показано, що момордіка знижує набряк підшлункової залози, зменшує кількість амілази, має антиоксидативну активність, знижуючи рівень радикалів кисню. Тобто цей препарат має патогенетичну дію. Ми говорили про елімінацію стресу. Тут в нагоді стане нюріксан, І нервохель. Це препарати, які сприяють зниженню емоційної реакції мозку на негативні стимули шляхом дії на гіпоталамо-гіпофізарно-наднирникову вісь. Вони знижують стресогенні гормони, такі як кортизол, адреналін в середовищах тіла людини. Вони пригнічують діяльність амігдали, яка якраз реагує на негативні емоційні стимули, тому цей препарат і нормалізує сон, знижує тривогу і нервозність. Тому ми рекомендуємо його, вони таблетовані, ці препарати, застосовуємо по таблеточці тричі на день під язичок наче до розсмоктування. Коли ж ми маємо от такі вторинні варіанти зовнішньосекреторної недостатності? Відомо, що більше половини гастродуоденітів, це 60%, ускладнюються ферментною недостатністю. Це науковий факт. Також відомо, що запалення у кишечнику під впливом токсинів, алергенів, інфекцій, інших речовин порушують pH ДПК, інактивують ферменти і в той же час первинно впливають на підшлункову залозу, знижують вироблення секретину і холецистеїну в кишці і знижують вироблення ферментів. І таким чином також виходимо на ферментну недостатність. Тому в таких варіантах добре використовувати препарати, які діють органотропно на ці причинні органи. Це гастрикумель і нуксвоміка, які впливають на кишечник і шлунок. Нуксвоміка гамакор – це прекрасний регуляційно-дренажний препарат, який відновлює баланс вагусної регуляції, покращує всмоктування, коригує наслідки активної фармакотерапії, взагалі впливу любих токсинів, має спазмолітичну, протизапальну і жовчогінну дію. І він незамінний при функціональних порушеннях взагалі шлунково-кишкового тракта, і, зокрема, підшлункової залози, і він унікальний детоксикатор. І нуксвоміку також ми маємо в крапельному варіанті і повинні використовувати от в таких випадках, коли ми маємо хронічний гастродуоденіт. От тут добре гастрокумель, базис – це лімфоміозот і нуксвоміка дренажний, це травмель і мукоза, про які ми сказали. При порушенні відтоку жовчі, коли особливо калькульозний холецистит є, ми також маємо порушення pH в 12-палій кишці, і ми впливаємо прямим чином і на підшлункову залозу, виникає біліарний панкреатит внаслідок закидання жовчі вірсунга в проток, і також виходимо на ферментну недостатність. В такому випадку добре додати хепель, який є органотропний для печінки і жовчновивідних шляхів. Він нормалізує моторику, добрий при холестазі жовчовивідних шляхів, він покращує реологію жовчі, робить її більш текучою, сприяє оптимізації запалення при холециститі, холангіті, гепатиті, жировому гепатозі, Активує детоксикацію печінки, що дуже важливо, і зменшує побічку різних хіміопрепаратів. Тому він незамінний при таких процесах, також є і ін'єкційний, і таблетований препарат. При порушенні сфінктера Одді на тлі постхолецистектомічного синдрому таких багато пацієнтів. Тут змішаний варіант порушень ферментних. Він і як хологенна панкреатична недостатність внаслідок дисфункції сфінктера, його рубцових змін, стенозуючого папіліта, або є асинхронізм надходження хімусу і жовчних кислот. Є варіант також приєднання біліарного панкреатита, тоді первинна ще додається панкреатична недостатність. Внаслідок, наприклад, вторинного біліарного цирозу виникає гепатогенна панкреатична недостатність, а оскільки кишка втягається також при відсутності резервуара жовчі, коли після холецистектомії, то ми маємо ще й і ентерогенну панкреатичну недостатність. І в такому випадку добре укріпляти печінку, це не тільки хепель, а й геперкомпозитум препаратом і діє на всі функції печінки, детоксикаційну, метаболічну, причому впливає на всі види обміну. Це добре і при цукровому діабеті надзвичайно, бо регулюється і вуглеводний обмін, і жировий, і білковий, і він добре і при дискінезіях, і при органічних ураженнях печінки, і також при інших соматичних хворобах, які дають порушення метаболічної функції печінки як органу детоксикації. Тому при такому біліарному генезі функціональної недостатності, крім момордики, лімфоміозота, нуксвоміки і хепеля, і травмеля, от добре додати гепаркомпозитум. При дисбіозі кишки ми маємо накопичення мікроорганізмів із зрушенням в бік грам-негативних анаеробних мікроорганізмів, і тут також така комплексний варіант, поліфакторний виникнення ферментної недостатності з порушенням мальнутриції, тобто всмоктування, і це призводить якраз до багатьох трофологічних порушень. І от тут треба пам'ятати про унікальний препарат, тропний до слизових оболонок мукоза композитум. Він є ін'єкційний, хоча б 2-3 рази в тиждень додавати в уколах, це завершує запалення слизових оболонок, відновлює їх структуру, нормалізує всмоктування, імунну функцію. І саме головне, що це ще й, кажуть, біорегуляційний пропребіотик, який прекрасно відновлює мікрофлору кишки і робить її такою, як у здоровому людському організмі. Цей препарат має дуже багато функцій: регенеруючу, протизапальну, імунокоригуючу, метаболічну, спазмолітичну, дезінтоксикаційну, секретомоторну, і це нам дає карт-бланш у використанні цього препарата. Якщо ж ми маємо цукровий діабет, а це понад 50% пацієнтів з панкреатитом мають і внутрішню секреторну недостатність. А крім того, ми маємо пандемію цукрового діабета, це більше 2 мільйонів пацієнтів. Тут, крім всіх порад, які я вже давала, треба мати на увазі те, що виникає тут тотальний енергодефіцит з низькою толерантністю до фізичних навантажень, головним болем, порушенням свідомості, нападом нудоти. Це буває при багатьох хворобах, але я звертаю увагу, що це цукровий діабет, метаболічний синдром, ясно ураження печінки, підшлункової залози і природне старіння, і ще й супутні серцево-судинні хвороби, де виникає оцей енергодефіцит. І от тут на допомогу субстратній метаболічній терапії, якою оперує протокольна терапія, ми рекомендуємо включати метаболічну енерготропну терапію, яка усуває блоки у ферментних енергетичних ланцюгах, тобто діє біологічно адаптовано. І це такі препарати, як коензим композитум, який розблоковує цикл Кребса, має метаболічну, дезінтоксикаційну і антиоксидантну дію, впливає позитивно на мінеральний вітамінний обмін, усуває гіпоксію, і ми рекомендуємо хоча б 2 рази в тиждень його колоти. Убіхінон композитум діє глибше на рівні дихального ланцюга при мітохондріальній дисфункції, яка якраз і є при панкреатитах, при цукровому діабеті і інших ураженнях шлунково-кишкового тракту, які призводять до функціональної недостатності. І це також діє антиоксидантно, підвищує функціональну активність дезінтоксикаційних ферментних систем. І є дані наукові про те, що методом цитохімії на культурах лімфоцитів людини було доведено, що цей препарат вдвічі покращує активність сукцинат-дегідрогенази, і про це докладалось на одному з біохімічних форумів у Берліні. Також ми маємо унікальний препарат гліоксаль композитум, який розблоковує анаеробний гліколіз. Це коли вже зовсім все погано, малоінтенсивне торпідне запалення, коли навіть формується онкологія, цей препарат дозволяє активувати ферменти тканинного дихання, захистити ДНК від пошкоджень, дати імунокоригуючий ефект і забезпечити виведення токсинів, тобто синдром вигорання токсичної аміногрупи, так званий. І використання при різних ступенях енергодефіциту схем лікування з використанням цих енерготропних препаратів дає просто чудовий ефект, що ми вам і рекомендуємо. Вот така комплексна біорегуляційна терапія дозволяє зменшити вираженість запально-деструктивних змін підшлунковій залозі, якраз елімінувати оцю зовнішню секреторну недостатність, є добрим доповненням до протоколів, Дозволяє знизити дозу протокольних препаратів, збільшити ремісію і покращити якість життя. І її дуже легко застосовувати, поєднувати з стандартною терапією. Вона полегшує навантаження на організм, запобігає поліпрагмазії і покращує ефективність, що посилює нашу з вами конкурентну спроможність і комплаєнс у стосунках з нашими пацієнтами, в чому я і бажаю вам удачі. Але завершую завжди віршами. Ми в такий тяжкий час війни повинні єднатись навколо української ідеї. Тому я говорю словами Василя Симоненка. Я закоханий палко без міри у небачену вроду твою. Все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я, ненаглядна, горда, єдина Україна моя. Слава воїнам ЗСУ, слава українському народові, перемоги нам!